Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду грати в Roblox, в новий якийсь угарний режим. Будемо їздити на машині і прокачувати, збивати зомбі і заробляти гроші. Ось до суть цього режиму. І ще там треба доїхати до якогось місця. Ось до, в принципі, мені показує стрілочка, куди їхати. Ай, йо-моє, вдарився. Ну то нічого. О, бистріш. Оп, давай, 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 давай. Газую, даю газку. Даю газку. Оце обана збили. І оп, о, вже бачу кінець. І це що за чел проїхав просто? Ой, не туди уїхав. Блін, чел просто, ви бачили, як він пролетів за 5 секунд. Прикольно, прикольно доставити. Чи нас мені гроші дали? Блоки нові. Прикольно. Так, домой. Строїти. Купити оце. Ладно. Потім. Так, сюди, сюди, сюди. Я сказав. І тепер ми ставимо все це сюди. Потім удалить. Бо я не туди нажав. Сюди, сюди, сюди. Сюди ставимо. І красота. Так, і куди оце вона? Давай сюди. Розвернуть. І все, їдемо. Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин. Бум. Вау, я даю 55 газку. Вот такой. Бум. Давай, давай, аккуратно, аккуратно. Ай, стена тупа. Та господи. Та ё-моё, чо стіна така тупа і мішають всім? На, уйди. Так чувство, як будто я не доїду. Акуратно. О, бачите, бачите, як я вмію, бачите, як я вмію. Ідеально. Ай, не побачив. Ну, нічого страшного. Нормально, нормально. Быстрее топливо, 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 топливо. Топливо. Топливо кінчається, топливо, топливо, топливо. Успів. Имба. Ну ничего страшного. А, так, це на що? А, ладно, нажимаем домой. І думаю, можна буде їхати.
Ну, бля, яка красива машина. Просто імбаланс красивості. Така дуже прям пути яка красива. Правда, я не дуже люблю такі режими, там, де треба строїти. Отака у мене красива. Це що за гусениця вчила просто вюм. Яко ставимо все. Вчила взагалі там якісь гусениці. Так, удаляємо це. Ой, ні-ні-ні-ні. Виходимо з цього режиму. Так. Потім і ми ставимо такий широкий бампер. Просто є широкий, широкий. Меня фиг кто убьет. А де воно? А, ось до. Так, ставимо собі на чиль, на розслабоні, на розслабоні, чилі. Просто. Все, газку даю. Врум, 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 врум. Я гонщик нелегальный, я всех я растяжальный. Чого я туди виїхати не можу? А, бісить ця фігня. Чому то він може виїхати, а я ні. Все, бісить мене. Так. Давай, давай ще раз. Ай, ладно, пофіг на то. Я все одно не можу туди виїхати. Ну нічого страшного. Ми просто будемо їхати. А свої машинки. Прикольний, конечно, режим, но так, конечно, важкувато тут буде, ну нічого, нормально. А я без топлива доїхав, як? <laughs> Прикол. Доїхав без топлива. Прикиньте. Рідкость. Так, в мене є 123. Я нічого такого не можу купити. Достаточно денег. Зараза. Так. Ой, не то. Ось до. 150. Дальше хуже тільки. Лади, ди, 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 ди. Ми їдемо. А може зараз попробувати на оту горку залетіти? Да, і дається нам по 30, нормально так. Ідеально. Просто по тридцаточке залітають. Бам-бам. Да, все-таки правду сказав по одному. Йо, все, поїхали. Домой. Так, все, встала. Домой.
Да, домой. Тепер що ми робимо? Тепер, це що вчора там було? Купляємо двіжок. Чи оце? Двіжок. Да, двіжок. Скорость 5, скорость 20. О, класно. Купили дві штуки. Бачите, що там вчила за гусені, це просто імбалансні. Імба, не гусені, це просто він буде вум. Ну, я ще слабачок, так що мені ще треба старатися, старатися і старатися. Все, даємо газку. Рн-рн-рн-рн. О, 55. Ну, блін, слабо, що 55. А, да-да, давай, давай, давай. Ай, о, є всі взяв клас. У мене 113 бабла. А, топливо, топливо, нет, стіна. Быстріш. А, я не доїхав перший раз. Ну, нічого, нормально. Блін, що ж це робити з цією машиною? Їдемо. Пробуємо ще раз. Блін, там щось написав, не успів прочитати. Бам. І оба. Залітаємо, залітаємо. Оп, оп. Ай, не взяв одну. Зараз. Бам-бам-бам. Бам. О!
Не тисячу за шубку, а тисячу.
Так, ми їдемо. А, це все, я вже 100% не доїду домой. Опа. Так, зараз закуплю. Беремо раз. Куди що нам бензин поставити? Може, сюди. Так. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум, саур. Так, ми ставимо сюди це. Потім ми робимо отак. І потім ми робимо отак от. І пробуємо. Чи вийде в нас поїхати. О. А, сідушку забув поставити. Так, ми робимо чики-чики-ріки. Їдемо. А чого так слабо? А чого так слабо?
Господи, що я так слабо їжджу? Так, ми займаємося строительством. Невозможно, тільки не всі блоки нет. Це просто невозможно построїти. Так, ми строїмо помаленьку все. Так, ну все готово. Господи, що так важко. Як я не люблю строїти. Так, ми строїмо тепер сюди, сюди. І ставимо це сюди. О, так, сюди. І сюди. Ідеально. Пробуємо поїхати. В смысле, це дуже тяжка. Ладно. Ну і на такій машині ми заканчуємо сьогодні відео. Так що всім пока, до следующего відео.